Наближаються новорічні свята, і кожен із нас має намір придбати своїм рідним, близьким певні товари і послуги. Найголовніше правило при придбанні непродовольчого товару – це вимагайте і зберігайте розрахунковий документ при придбанні товару, так як е, найголовніше правило споживача і відповідно до закону України про захист прав споживачів, вимоги споживача розглядаються лише в тому разі, якщо вами буде пред'явлений розрахунковий документ, тобто це може бути чек, квитанція, розрахунковий документ. Якщо ж на товар встановлений гарантійний строк, це може бути технічний паспорт або інший документ, який його замінює.
Купуючи непродовольчі товари, обов'язково зберігайте чек та технічний паспорт чи інший документ, де вказано гарантійний строк експлуатації.
Що ж робити в тому випадку, якщо даний товар виявився з відповідними недоліками? По-перше, ви маєте право звернутися до продавця або ж підприємства, яке задовільняє вимоги споживача, з вимогою про безоплатне усунення недоліків, пропорційне зменшення ціни або ж відшкодування витрат на усунення недоліків. Крім того, ви повинні пам'ятати, що маєте право на пред'явлення таких вимог, як обмін товару або ж повернення коштів за придбаний товар. Але ці вимоги ви можете пред'являти лише в тому випадку, якщо буде виявлений в таких товарах істотний недолік, підтверджений за наявності висновком сервісного центру або іншого підприємства, яке задовільняє вимоги споживача.
Якщо у придбаному товарі виявилися недоліки, ви маєте право на їх безоплатне усунення, пропорційне зменшення ціни, відшкодування витрат на усунення недоліків. Якщо недолік істотний, вам повинні обміняти товар або повернути кошти.
Якщо виникла така ситуація, що ви не, вам неможливо врегулювати в усному порядку питання з підприємством або ж продавцем, в якого придбали товар, ви маєте пам'ятати певний алгоритм дій, які ви повинні зробити для того, щоб вам, щоб ваші вимоги були задоволені. Це, по-перше, обов'язково ви повинні звернутися з письмовою претензією до продавця або ж до підприємства, де ви придбали товар. В претензії ви можете пред'явити вимоги, для задоволення яких ви звертаєтеся до самого підприємця. Це може бути вимога щодо обміну товару, повернення коштів. Ця, ця претензія повинна бути в письмовому вигляді в двох екземплярах. Один екземпляр ви віддаєте підприємцю або ж продавцю, в якого придбали товар, на іншому повинні проставити відповідну дату, підпис, прізвище, печатку, що підтверджує той факт, що претензія була отримана і в подальшому вона буде сприяти вирішенню вашого питання щодо задоволення ваших законних прав та інтересів відповідно до законодавства про захист прав споживачів.
Письмова претензія до продавця оформлюється у двох екземплярах, містить вимогу споживача, завіряється підписом та печаткою продавця при отриманні, містить дату отримання. Претензія має бути задоволена протягом чотирнадцяти днів від цієї дати. В іншому разі споживач має звертатися до Держспоживінспекції. Телефон інспекції у Черкаській області сорок п'ять шістдесят два нуль п'ять.